Доброго дня! Сьогодні давайте розглянемо таке проблемне питання, як обрив вінця, зрізається декілька зубів, або пробуксовки бендікса. От у нас такий екземпляр, який ми сьогодні будемо ремонтувати. Нам попався сучасний екземпляр. Сразу скажу, що така проблема, вона зазвичай виникає у тих водіїв, які заводять заведену машину. Дивіться, значить, таким чином заводиться машина. Якщо ви почули, там такий неприємний звук стартера, це вже ознака. І от коли працює машина, водій сідає в темну машину, включання світла на дотик приблизно таке саме, як запуск. І водії заводять вже заведену машину. Тобто замість того, щоб отак от включити світло, інколи торкається цього, тому що це треба робити двома руками. Це вже навчені отак от роблять одночасно. А на більш сучасних автомобілях зробили запобіжний засіб. Не можна завести заведену машину. Підключились до датчика коленвала. Це виглядає таким чином. Бачите, ми намагаємося завести заведену машину, вона не заводиться. А на старіших автомобілях і на деяких інших моделях можна завести заведену машину. В даному випадку машина приїхала, її навіть не глушили, тому що вона може завестись, а може не завестись. От так от. Інколи можливо завести заведену машину. Будемо розбирати. Сразу скажу, для того, щоб усунути цю несправність, необхідно знімати коробку, автоматичну трансмісію, щоб добратися до вінця. В даному випадку у нас 4L80E автоматична трансмісія. Модель автомобіля M1151, пробіг 13 351 міля. Не такий великий пробіг. Ще раз продемонструю. Отакий звук — це вже початок. Отак от заводять заведену машину. Інколи це можливо, інколи ні. Для демонтажу вінця, який знаходиться отут на гідротрансформаторі, необхідно від'єднати коробку передач, автоматичну трансмісію від двигуна. Достатньо от такої відстані, як тут бачите, щоб можна було залізти. Спочатку відкручується вінець від маховика, ну, від гідротрансформатора, а потім від коленвала. Внутрішню частину вінець тримається за коленвал, зовнішню частину оцей вкручено в гідротрансформатор. Вінці не переставляються на 180 градусів таким чином. Ви бачите, вони збалансовано. Тут якраз зроблено 6 отворів, такий сьомий отвір, вони не симетричні, не можна вінець перевернути іншою стороною. Тобто його Ну, це не знаю, який талант треба обладати, щоб так ставити. Він ставиться отак, от випуклою частину до гідротрансформатора. Болти специфічні, дуже маленькі. Вони ставляться на різьбовий герметик, бачите, отакі болти. Інших таких ви не знайдете. Це дюйм, кальоне. Значить, і в даному випадку, як ми і планували, і так, в принципі, досвід нам підказав, значить, вироботка по вінцу, дивіться, яка. Тобто ровно половина зубів, вона злізана, просто відсутня. Така, звісно, машина могла завестись, не завестись. І це я наполягаю на тому, щоб сприймалася ця інформація як небезпека. Розумієте, якщо машина приїхала на позиції або забрала поранених і її заглушили, вона вже може не завестись. Немає у вас іншого способу, як завести коробку автомат, ну, машину з автоматичною трансмісією, якщо не прокручується стартер. Мучили машину дуже довго, бендікс теж ушов. От. По правилам, взагалі, по мануалу, мали б зніматися взагалі коробка передач. Але от бачите, від'єднаний передній кардан, від'єднаний задній кардан, і не знімаючи роздатку, не від'єднаючи роздатку, на спеціальній траверсі коробка передач від'їжджає назад, так, щоб можна було сюди залізти, просто от залізти. Ми такі роботи робили і без такої траверси, і в полях, сюди підставляли домкрат, або на колесиках, або просто. Но це найменше зло, щоб не від'єднати багато там всяких з'єднань, не тягати туди-сюди коробку. Що потрібно зауважити? Потрібно зауважити, я зараз окреме відео зніму. Питання, якщо гідротрансформатор вищелкнувся, якщо він звідти вийшов, це небезпека сламати коробку передач. І саме на цьому це потребує уваги, тому що відкрутить, закрутить, прикрутить на місце те, що зняли, це одне питання, а друге питання, наш досвід підказує, що от хлопці, які брались міняти самостійний вінець, дуже часто це закінчувалось виходу з ладу коробки передач. І я покажу зараз чому. Ще раз дивимося вже на світлу частину. Отак пошкоджені зуби. Різкость, що було. Отак от, бачите? Половини зуба нема. Просто от вінець. Таку машину вже не заведеш. Коленвал завжди зупиняється в двох точках. Типу, от з цієї сторони і, ймовірно, з цієї сторони. Кожен раз ви будете глушити. Люди, щоб приїхати сюди, залазили і провертали коленвал ключом, щоб десь попало на один із цих зубів. Для відновлення ремонту такого автомобіля необхідно новий вінець. В даному, бачите, випадку. Абсолютно новий вінець.
І бендікс. Бендікс є двох видів. Великі зуби, тобто на повну довжину, і короткі зуби. Це великого значення немає, але ми намагаємося так і ставити, де були великі, де були маленькі, щоб зберігати це питання. Зараз буде зворотній монтаж, а я покажу вам, чому небезпечно з гідротрансформатором.
Одною з помилок при встановленні коробки є вихід самого трансформатора з агрегату. Як це виявити до встановлення коробочки? У нас сюди залазять пальці просто за трансформатор. Тоді, коли він вставлений повністю в насос, пальці підсунути неможливо. Вони сюди не заходять. Коли ставиться коробка і прикручується до двигуна, треба слідкувати, щоб між коробкою і самим вінцем, це вінець, це не маховик, залишалася відстань. Відстань при прикрученні коробки до трансформатора має бути не менше 3-4 мм. Це означає, що сам трансформатор вставлений в коробку повністю. Якщо прикручена коробка і виявиться, що трансформатор зажатий до самого вінця, це може стати причиною виходу з ладу самої трансмісії, коробки або масляного насосу. Запускають після того, як прикрутили, двигун працює, трансформатор провертається, коробка стоїть, зустрічається або придавлює сам насос, і нова коробка або відремонтована виходить з ладу.
Достань трансформатор.
Достану.
Зараз ми дістанемо гідротрансформатор для того, щоб продемонструвати, в чому там саме нюанси. Дивіться, значить, у самого гідротрансформатора є отакі лиски. Оці лиски входять отам внутрі за сальником в масляний насос, в привод масляного насосу. І вони з двох сторін. Тобто, якщо навіть гідротрансформатор вставлений і тут сальник ущільнювач тримає і масло не витікає, це ще не означає, що гідротрансформатор стоїть на своєму місці. В 4L80E у гідротрансформатора дві лиски з двох сторін, а в 3L80E прорізі. Там ще небезпечніше, там прям попадати треба до щелчка, щоб ви прям відчули, що ви попали. Таким чином, коли ви знімаєте коробку або міняєте трансмісію, або мова йде, як в даному випадку, про вінець маховика, дуже уважно звертайте увагу, приділяйте увагу тому, чи не вищелкнувся в процесі, коли ви відштовхували коробку від двигуна, гідротрансформатор. Зараз ми продемонструємо, як назад ставиться гідротрансформатор, і інколи він не попадає з першого разу.
Можна не попасти.
І потрібно це на відчуття. Зайвий раз краще його не знімати, якщо так не є ваше, ну, на меті не було знімати. Тому що там сальник, резинка на валу, ну це окреме відео. От бачите, гідротрансформатор сразу не встає. Тому якщо це сталося під машиною, там дуже тяжко це зробити. Придеться знімати коробку, витаскувати її і вщолкувати. От зараз прямо на відчуття ще він не встав.
Ні, не встає. От якраз зараз заходять пальці.
Достатньо такі проблемне питання, якщо лежать під машиною.
О! Тепер він встав.
От зараз він щолкнувся, да. Зазору практично нема. І можна коробку встановлювати. Ще раз, процедура така, що ви спочатку прикручуєте вінець маховика, ну, вінець, да, скажімо так, воно ж не вінець, вінець стартера. Маховика як такого тут нема. Ну, спочатку ви прикручуєте, вибачте, до коленвала болти. Вони ховаються, коли ви вже приєднуєте коробку передач, трансмісію, закручуються ці болти. І от в цей етап, коли ви рухаєте машину, коробку передач вперед-назад, може пройти отаке, відбуватися отаке, як то вищолкування, розумієте, цього гідротрансформатора із коробки передач. Заводиться машина, як сказав вже майстер, масляний насос не обертається і відбувається згоріння коробки. Ще що відбувається? Як можна помітити? Коли ви під'єднали коробку передач до двигуна і у вас тут зазор, інколи бувають дуже сильні і наполегливі бойці, тянуть болтами і ухи відламуються. Тобто коробка показує своїм всім, що тут палець влазить, що вона не може встати, тому що гідротрансформатор не пішов туди в глибину, він не вщолкнувся в масляний насос. Але сильні руки, наполегливі і хороші ключі притягують цю коробку до двигуна. Дехто притягує так сильно, що уші вигибаються, у когось вони лопаються, навіть отак от лопається корпус коробки передач. А дехто притягує, заводить машину і умирає коробка передач. Смерть коробки передач в таких випадках зразу однозначно, там нічого у вас вже не вийде. Тому от таке попередження.